За переглядом цих футбольних матчів Diamond Football League зустрічаються команди Юзівка у фіолетових футболках. Ця команда з переглядом ВАР з цього приводу. Насправді кінцівка була дуже драматична і навіть трагічна для Old Boys. 31. Ось такий склад у команди Юзовка. До речі, керує діями команди сьогодні відомий український. Насправді долю цього матчу вирішить, можливо, невелика перевага однієї з команд, а можливо буде серія пенальті. Ну, ось такий от, вважайте це за невеличкий прогноз. Небезпечний момент був біля воріт Юзівки, але там положення поза грою фіксують. Небезпечно зараз було біля воріт команди Talne Медіа. А ось зараз може бути небезпечно удар по воротах і повз ворота йде м'яч. До речі, по воротах. Не влучив. Таке ігрове зіткнення. Так. Така цікава історична ретроспектива. Дивлячись на команду Юзівка, весь час згадуєш про цього англійського інженера. А от рахунок відкрито. І забиває якраз Тарас Лях. Так. Така цікава історична ретроспектива. Дивлячись на
Парни, подбор, блядь! Мне на центр забрать надо! Да, Игорь, да, да!
удар по воротам відбувся. Голкіпер на місці.
Розіграш. Удар по воротах, ближній кут. І ось це був шанс. Ось це був шанс для Talne Медіа. Стінка вилаштована. Удар по воротах. Воротар парирує. Ще одна спроба. Рикошет і м'яч в руках у голкіпера. Буде вкидати аут. Активно зараз Лях зараз зіграв з Бабаком. Отримав передачу. Відповідь пробиває і забиває. Зараз Лях. Подивіться, що робить цей хлопчина. 2-0 стає рахунок на користь Юзівки. Буде вкидати аут. Ось зараз серйозна була. <clears throat> Голосу вашого коментатора вже майже немає. Навіть не знаю, як я на морально-вольових, напевно, добуду цю гру.
Приймає гравець Тального Бойченко. Бойченко повертає партнеру, обігралася стінку. Рижков. Рижков пробиває, але надто невдало. Далеко від площини воріт пробиває Ігор Рижков. За підбирання і все-таки підбирання за гравцями в зелених маніжках. Бойченко віддає на Віштова. Тішаков можна пробити, пробиває Тішаков. Сохань реагує Валерій на цей удар і добивання встигає забрати. Атака Тального, момент і знову не дають нічого зробити. Відтискає Пустовіт. Ну, втратив цю нагоду для удару гравець Тального. Ось буквально десь Декілька секунд на пауза, декілька секунд не зовсім направлений якраз на роботу і в захисті, на роботу в пресингі. Якщо Бабака пошкодження, то відповідно Олександр не зможе підтримувати цей ритм, тому що Talne зараз буде йти максимально всіма силами попереду. Тут фол, це жовта картка, її отримає гравець Юзовки, поки що не бачить під яким номером, ну і штрафний. Сьомий номер отримає, не заб'є, тоді на нас очікує дуже і дуже інтригуюча кінцівка. Отже, розбігається Тішаков, пробиває вище воріт. Неймовірний промах. І ось так все обертається. Цим пенальті Тішаков пробиває вище воріт. Не заб'є, тоді на нас очікує дуже і дуже інтригуюча кінцівка. Отже, колектив Олександра Бабака поки що виграє в півфіналі у Talne Медіа. Пас праворуч. Лях, Лях прокидає суперника, Лях тягне далі, проходить двох, Лях простріл і м'яч сітці! Спірідонов забиває, рахунок, друзі, у нас стає 3-0. Носі Лях створює третій гол. Що він там зробив з захисниками? Просто покрутив позвонки двом гравцям Talne Медіа. Колектив Олександра Бабака поки що виграє в півфіналі у Talne Медіа. Пас праворуч. Лях, Лях прокидає. Рижков. З'являється Ігор. З'являється на заключній 10 хвилинку цього матчу. Моменту Тального, Гордієнко. Сохань перший на виході. І до того ж арбітри сигналізують про офсайд. Тому навіть якби забили гол. Момент забирає в руки. Гол. Подача. Навіс. Лях пробиває головою. Все голкіпера. І ще один стандарт, ще один корнер. Реагує голкіпер Тальне. Відбивається Talne, Доник просто вперед. Ну і Доник, і Віштов, гравці Юзовки. І на цьому, друзі, все. Ми вітаємо другого фіналіста осіннього кубку пам'яті Андрія Кутакова. Юзовка виграє 2-0 у команди Talne Медіа.